Ось так виглядає власниця найбільшої мережі магазинів для дорослих в Україні, працівники якої ходять у відро і продають російські товари. Це Анжела Запорожец, власниця но taboo. Сьогодні ми заповнюємо бінго «Хуйовий бізнес» і почнемо ми, мабуть, зі ставлення до працівників, бо це класіка. Forbes описує Анжелу як успішну бізнесвумен з класним бізнесом та як людину, яка просуває статеве виховання. Що очікує людина, яка влаштовується консультантом у секшоп? Ну, напевно, що вона прийде на роботу, розкладе товари, проконсультує людей, щось продасть, буде підтримувати своє робоче місце у чистоті і піде додому. Реальність. Тебе змушують одягатися сексуально, бути аніматором, ес ем емником, прибиральником, розбиратися з нападниками на магазин, працювати двадцять чотири на сім буквально, не платять тобі зе пе або штрафують. І ще ти маєш ходити в сра відро. Про все це детальніше. Це, здається, я ще не все сказала. Робоча форма. Ти маєш одягатися сексі. І от як це виглядає у розумінні власниці. А тепер уявіть, що ця дівчинка ходить так е, навколо мафів, десь на Академгородке, е, і зазиває клієнтів.
Ой, блін, ну я не хочу танцювати на оболоні.
Добре будеш танцювати на Академгородке. А якщо до вас почнуть домагатися, то ви самі винні, бо так одягнулися. Так, ви все правильно почули. Forbes вважає, що ця людина просуває статеву освіту. Але я особисто захоплююся послідовністю Анжели, адже вона ненавидить не тільки жінок, а й чоловіків. База. Тому що коли на її точки нападають, грабують, то вона приймає рішення не знайти охорону, а поставити на цю точку хлопчиків, щоб вони розбиралися з нападниками.
Блін, така класна футболка. О, блін, в ній на відро було б соромно.
Бо це люкс, в ній тільки на срульчик ходіть. Це стул, на якому сруть. Посилання в описі, купуй собі таку, щоб не срати на відро. Хочу срати на відро. Перехочеш. Хочу срати. Хочу сратися. Графік роботи. Все дуже просто. двадцять чотири на сім, не іронічно. Ну, тобто так, до вторгнення люди працювали добу або навіть більше, по тридцять шість годин. Бо якщо ти працюєш п'ятнадцять змін в місяць, цього недостатньо. І до тебе будуть ставитися як до лайна.
І треба брати заміни, щоб тебе хоча б трохи поважали, якщо це взагалі можливо у цій мережі. Тебе будуть зневажати, але трошечки менше. Важливе уточнення. Трудовим законодавством України заборонено працювати двадцять чотири години за будь-які гроші. Цього не можна робити. Що по дружньому колективу? Звісно ж, вас будуть чморить, називати колхозом і казати, щоб ви дякували за підвищення, а то вас повбивають всіх. Якщо що, ці переписки виклали колишні працівники цієї чудової мережі. По З П теж все дуже просто, вам її можуть заплатити, а можуть не заплатити, можуть забрати штраф за щось, що ви там сказали не так, чи подивились не так, чи повернулись не так, і е, можуть бати вас на відсоток з продажів. Все понятно і дуже просто. Черговий пункт нашого чудового бінго. І З П ви будете отримувати дуже зручно в конверті, що зовсім не є ухиленням від сплати податків. А ще вам може прийти в робочий чат повідомлення, щоб ви сховали термінали і що оплата тільки на картку. Ну, от такий настрій у Анжели був. Ну, що ти зробиш? Захотіла вона номер картки пороздавати людям. Як я казала раніше, консультант ще має бути ес ем емником, а саме вести інсту, тік-ток, викладати по кілька сторіс кожного дня, писати пости і не отримувати за це додаткових грошей, бо ви що? Це ж просто на кнопочку нажать і все. Також консультант повинен писати відгуки на сайті і коменти під постами. І більш того, саме від цього буде залежати його зарплатня. Типа у них настільки успішний бізнес, що вони змушують працівників писати коменти під постами, бо всім іншим насрать на них. До речі, про насрать. Про це ми поговоримо далі. Просування у Тіктоці – це взагалі окрема тема. Коли TikTok став популярним, працівники мережі почали вести особисті сторінки, де вони розповідали про товари з цього магазину і що підвищило продажі. Але це були особисті сторінки працівників. Коли власниця зрозуміла схему, що це підвищує продажі в її магазині, вона сказала працівникам віддати всі свої профілі магазину, а ті, хто відмовилися, були звільнені у той же день. Після того власниця заборонила створювати особисті TikTok-аккаунти і, як це сказати? Коротше, Анжела класно влаштувалася, вона забрала собі вже розкручені сторінки зі своїм магазином, заборонила вести особисті і сказала працівникам вести тіктоки секшопу. Якщо ви думаєте, що це половина того, що вони роблять не так, то, коротше, сідаєте, далі буде гірше. Далі ми поговоримо про те, що Анжела дуже любить російських партнерів і завжди намагається перейняти у них сучасні технології. І одна з таких, які вона ввела в свої магазини, Срати у відро! Срати у відро! Технології від росіян. Так, це не прикол, деякі магазини – це просто мафи, в яких немає туалету, де працівники, нагадую, працювали двадцять чотири години, а туалети, які були поруч, закривали або їх зовсім не було, тому вони були вимушені ходити у відро поруч з дрочилками.
Пані директорка Анжела no taboo, я не хочу йти пісяти в відро.
Ну так іди посрі у відро. Наступна частина – це товари цього чудового магазину. Якщо ви купите там дрочилку, яка буде коштувати не п'ять-шість тисяч, а поменше, то будьте готові до того, що вона може бути не у повній комплектації, зламана і облапана клієнтами магазину. Тому що нові іграшки використовуються там як тестери, які просто брудними руками беруть у магазині. Тому якщо ви берете іграшку без пломби, скорше за все, її вже облапало невідомо скільки людей. Смачного! Звідки я це знаю? Це все ще треди працівників, які продавали ці іграшки і знають, як це працює. Продавати незрозумілі таблетки? Не хочеш їбатися? Захочеш. Саме з таким лозунгом продаються якісь незрозумілі препарати, на яких навіть не завжди написано, що воно таке. От так звані збуджувалки для жінок, яких, блядь, не існує насправді. В описі написано, що вони розчиняються в алкоголі, не мають смаку і запаху. Як ви думаєте, навіщо писати такі уточнення? Зовсім не для тих людей, які хочуть комусь щось підсипати. Відкриваємо відгуки. О, це ж чоловіки, які пишуть про те, що вони буквально купили ці пігулки, щоб підсипати дівчатам. Нагадую, що Анжела просуває статеве виховання.
Е, Пані Анжела, директорка no taboo, я хочу у вас купити змазку.
Ну, у нас есть вэ дэ сорок, чтоб твоя щель не скрипела.
Дякую, беру.
Статеве виховання від no taboo. А от методичка для літніх продажів. Якщо ви не знали, то всім влітку треба засмага і освітлений анал. Саме так працівників змушують продавати товари, які є повною чепухою і неетичною залупою. Що там по термінам придатності на товарах? До речі, вони існують, але <laughs> це вже не важливо, бо їх просто зрізають, стирають і товари стають вічними. Тому вам можуть продати лубрикант з пліснявою. Це я дивлюсь на батю, який забрав шар плісняви з варення і дивується, чому я не хочу його їсти.
І все це ви можете купити по єтій на націнці, тому що всі товари в no taboo коштують більше відсотків на двадцять, ніж в інших магазинах.
Пані Анжела, директорка no taboo, а можна мені смазку по нормальній ціні?
Ні, бери з націнкою двадцять відсотків, тому що вона з пліснявою. Это как сир, ти не понимаешь? Викупай, викупай трохи, ні? І тепер ми переходимо до головного приколу no taboo, а саме до відра з говном в мафії, ой, вибачте, до співпраці з Росією. Виявляється, що ця найуспішніша мережа продає російські товари після вторгнення, і це не залишки, бо їх завезли вже влітку двадцять другого року, враховуючи, що весь склад товарів згорів після вторгнення. І от приклади товарів із Росії і підтвердження, що вони були в магазинах, що вони були на сайті і вони продавалися після вторгнення. Після початку скандалу, звісно ж, ці товари прибрали з сайту, але є нюанс. Вони їх дуже рагульно прибрали, бо в пошуку вони залишилися. І от вам е, фотки цих товарів, назви. Звісно ж, там пишуть, що там зроблено в Індії, в Австралії, в Німеччині, але коли ти шукаєш цю компанію, зрозуміло, що це Росія. Але є товари, де просто прямо написано «Made in Russia». Ну да, в Австралії ж пишуть російською на товарах. Ти не знав? Піздець. Хтось з керівництва no taboo е, взагалі сказав, що написано російською, тому що в Австралії навіть не слышали про существование українського язика. До речі, про сайт нескладно знайти у коді сторінки, що у них ще і російська сі ар ем-система Bitrix. До речі, вперше раз бачу, що в Україні у секшопа була російська сі ар ем-ка після вторгнення.
Такого ніколи не було.
Влітку двадцять другого року для працівників проводили майстер-клас. Онлайн-майстер-клас, бо вів його Гера Єра з Санкт-Петербурга. Так, ви все правильно зрозуміли, Анжела найняла русню, щоб вчити своїх працівників в Україні. А на питання, какого хуя русня проводила майстер-клас, якась там адмінка відповіла ось так. Ви щось поняли? Бо я ні. Якщо ви думаєте, що це просто якийсь хороший росіянин, аполітичний або проти війни, ні. Він відкрито у своїх соцмережах підтримує війну. І це не треба шукати, бо це буквально його контент. Там люди в Одесі в Домі профсоюзів згоріли, знаєте?
День Побєди. Анжела сидить в Іспанії, і двадцять четвертого лютого двадцять другого року вона написала своїм працівникам ось таке повідомлення. Ну, если Россией станем, то хоть война закончится, а партнеры из России помогут. Пізніше вона виклала пост про цей конфлікт, де виправдовувалась, але підтвердила, що так, вона писала таке повідомлення двадцять четвертого лютого, бо вона намагалася підтримати людей. Анжела каже, що це все хайп, фейки і конкуренти, які хочуть завадити її бізнесу. У мене немає секшопу, але заради такого я його зроблю. Час пішов. Хочете дрочилку? Я вам продам. Що ми бачимо? Порушення трудового законодавства, ухилення від податків, співпраця з Р Ф і підтримка Р Ф. На мою думку, такий бізнес в Україні просто не може існувати. І ми з колишніми працівниками зробимо все, щоб відповідні перевірки відбулися у цих чудових магазинах. Вас я закликаю нічого там не купувати, як би близько цей магазин не знаходився би до вашого будинку. А ми зробимо все для того, щоб вам було де купувати дрочилки.